Щоб розуміти взаємодію наших думок, емоцій, поведінки чи тілесних реакцій, як вони утворюють ці замкнуті цикли, нам важливо знати основні принципи когнітивно-поведінкової терапії, а саме когнітивний принцип, поведінковий і принцип інтерактивної системи. Коли ми говоримо про когнітивний принцип, то його ідея полягає в тому, що всі наші емоційні реакції і поведінка залежать від когніцій або інтерпретацій думок, ситуацій, в яких ми знаходимося, інтерпретацій себе чи ситуацій, власне, в яких ми перебуваємо. Тобто різні люди можуть по-різному реагувати на одну і ту ж саму ситуацію. Навіть важкі драматичні події можуть викликати різний емоційний стан від пригніченості до такої більш активної позиції, коли люди активізуються, щоб подолати цю ситуацію. І ми маємо зараз багато прикладів, так, коли одні люди, коли стається якась важка подія, одні люди дуже є пригніченими, вони говорять, що ця ситуація їх вибила з колії, тоді як другі більше активізуються, об'єднуються і діють, як можуть в тій ситуації вирішувати те, що трапилось. Якщо ми візьмемо школу, то, наприклад, виступ перед класом, зокрема, розповідь учня перед класом вірша теж може впливати по-різному одна та сама подія на різних учнів. Учень, який гарно, легко запам'ятовує, добре готувався, вивчив вірш, він є впевнений, він думає, що він гарно розповість, буде мати хорошу оцінку, і він може легко розповісти, він не тривожиться і гарно розповідає перед класом. Тоді учні, які можуть хвилюватися виступати перед класом, мати страх зробити помилку, вони можуть більше тривожитись, переживати, як вони ця думка, що вони можуть зробити помилку чи неправильно розповісти, чи забути вірш, вона впливає на те, що вони може бути хвилювання і тривога. І, відповідно, такі діти можуть цей вірш розповісти або з хвилюваннями. Інколи буває, що від хвилювання вони навіть можуть забути вірш. Тобто їхня думка про цю ситуацію, про те, як вони будуть виступати, впливає на їхнє хвилювання і, відповідно, на їхню поведінку під час виконання цієї справи. Таким чином, наші когніції, наші переконання чи інтерпретація однієї тієї ж ситуації може впливати на наш емоційний стан і нашу поведінку.
А тепер запрошую вас поглянути на другий поведінковий принцип в роботі когнітивно-поведінкової терапії. Отож, коли ми говоримо про поведінку, ми маємо на увазі, що вона відіграє ключову роль в підтримці або зміні певних психологічних станів і також може суттєво впливати на думки та на емоції. І якщо брати приклад, який наводився зараз у когнітивному принципі, так, що ми розуміємо, що є учень, який дещо захвилювався перед тим, як розповідати вірш, і ми розуміємо, що була думка, тоді в нього була тривога, і поведінка може бути дуже різною. З одного боку, може бути поведінка, яка передбачає уникнення, тобто учень захвилювався, відчув тривогу і може сказати, що я не готовий, я не вивчив цього вірша і я не буду його розповідати. І ми розуміємо, що кожного разу, коли цей учень буде використовувати поведінку уникнення, він буде ще більше підтримувати свій психологічний стан тривоги, свій психологічний стан нерозуміння, незнання, так як поведінка уникнення не сприяє тому, що учень буде отримувати певний коригуючий досвід, що навіть якщо я захвилювався, навіть якщо я мав такі думки, я спробував, і в мене вийшло так достатньо добре це. Ми розуміємо, що, власне, саме поведінка, вона може підтримувати труднощі і робити так, що ці труднощі будуть ставати все такими, знаєте, сталими у житті того чи іншого учня, того чи іншого підлітка. І ми розуміємо, що коли учень, який захвилювався, він уникнув, він не розповів цього вірша, він швидше за все, що після цього буде мати думки про те, що так, я буду сумний, бо я не здав, інші учні здали, мені треба буде ще готуватися. Так, і, як правило, тоді теж думки є не надто такими, знаєте, добрими, сприятливими до того, щоб на наступний раз формувати іншу поведінку, яка не буде допомагати уникати, а, наприклад, іти і розповідати настільки, наскільки ти вивчив. Тому нам дуже важливо зрозуміти, що, власне, поведінка є такою ключовою частинкою в таких замкнутих колах, які будуть підтримувати існування тої чи іншої проблеми. І наступний принцип, який ми хотіли з вами обговорити, це є принцип інтерактивної системи. І вже те, що ми з вами так обговорювали про це, але ми мусимо справді для себе добре зрозуміти, що між всіма цими блоками, про які ми говорили перед тим, між думками, емоціями, тілесними реакціями і поведінкою, є нерозривний взаємозв'язок. І якщо ви уважно придивитеся на цей малюнок, ви побачите, що стрілочки які йдуть від думок до емоцій, до тілесних реакцій і до поведінки, вони не є односторонні, а вони є двосторонні. Що це означає? Це означає, що насправді зміни можуть почати відбуватися як починаючи з думок, так, ми можемо запускати інші емоційні реакції, тілесні і поведінка. Так само ми можемо починати з поведінки, так, деякі зміни робити, і поведінка може змінити наші думки, поведінка може змінити наші тілесні реакції. То ми бачимо таку нерозривність тих чотирьох компонентів у прикладі існування тої чи іншої труднощі і тих чи інших викликів з психічним здоров'ям дітей та підлітків.